Друзі, вітаю всіх на каналі. Для того, щоб зафіксувати, дивіться, зараз ми звернулися за отриманням безоплатної правничої допомоги в місті Києві. Нам, ну, прийняли заявку, сказали, протягом 10 днів її розглянуть. Написали терміново, тобто сказали, що, ну, вашу заявку розглянуть швидше, ніж там 10 днів. Дивіться, ми вже телефонуємо третій день, щоб дізнатися стан розгляду нашої заявки на отримання безоплатної правничої допомоги. Зараз просто я вам, це вже третій день, зараз дивіться, у нас вже судове засідання скоро відбувається. Ну, жодної реакції. Тобто телефонуємо зараз з вами, дивіться, на цей номер, який нам залишили для того, щоб.
Центр надання безоплатної правничої допомоги. Ваша розмова з оператором може бути записана. Дзвінки приймаються з 9 до 18 години у робочі дні. Щоб дізнатися, де отримати безоплатну правничу допомогу або отримати юридичну консультацію по телефону, зателефонуйте 0800 213 103, 0800 213 103. Дзвінки для всіх мобільних операторів України безкоштовні. Щоб дізнатись про стан розгляду вашого звернення про надання безоплатної вторинної правничої допомоги та призначеного адвоката або юриста, натисніть 1.
Натискаємо 1.
1.
Залишайтеся на лінії, відбувається з'єднання з фахівцем.
З фахівцем. А потім на такій чистій російській мові: "Спасибо, абонент 1 4 там 1 не отвечает" или что-то там. Ну, давайте послухаємо. Це вже таки третій день, наголошую керівникам центрів правничої допомоги. Ну, починалося гарно, але по факту, дивіться, вже третій день.
Абонент 41148 недоступен в данный момент. Пожалуйста, оставьте ваше сообщение после звукового сигнала. После окончания положите трубку или нажмите клавишу решетка.
Все. Залишали ми повідомлення також, але, ну, жодного результату. Сьогодні вже все, 10-й день, жодного результату, жодної інформації. Тобто, ну, треба вам приділити, хто цим займається, хто отримує там фінанси, гранти на це все, приділити більше уваги, бо ви, ну, скоріш за все, завалюєте нам судовий процес. Ми будемо наймати вже адвоката, ну, скажімо, за наші власні кошти.